Почалося все, як всіх, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, е, зі слів «Вставай», е, почалась війна. Пройшов базовий курс два тижні і пішов в воєнкомат вступити в двадцять четверту окрему механізовану бригаду. Так я і туди попав, попав на посаду е, оператора е, стрільця е, Пе Зе Ер Ка. Поїхав до двадцять дев'ятого березня в населений пункт Попасну. Це перший мій бойовий досвід. Е, до того я не служив, навіть строкової служби. Я добровільно пішов. Провоював я там до п'ятого травня, де отримав важке поранення. Наш екіпаж з шести осіб, ми наїхали на протитанкову міну Т М шістдесят два М. Ну, щоб ви розуміли, це є шість з половиною кілограм тротилу вибухової речовини. От. Вона роз-, розриває танки, бехи. А ми були на М Т Л Б. Це є легка броньована гусенична техніка, яка, щоб ви розуміли, сім шістдесят два в два борта шиється. Спас мене тільки Боженько і, і цей досвід, який я отримав за цих півтора місяці в Попасній, тому що це школа життя була насправді. Отримав я на той момент важке поранення, важку контузію, розрив барабанної перетинки правого, правого вуха, е, осколок в правій нозі. З шести людей нас вижило троє. Е, один я був з руками, з ногами, е, до, в одного були переломані ноги, е, я його на собі півтора кілометра на евакуацію протащив по мінному полю. Другого людина, позивний Кос, в нього було переломане стегно, його взяв попід руку так само на евакуацію півтора кілометра. І третій, третій хлопчина, царство йому небесне, Роман, мій, е, мій товариш. Я його знайшов метрів п'ятдесят від, від мотолиги. Він був в лісі, без броніка, без каски, пройшовши так само метрів двадцять лісу, повністю зашито в розтяжках. Це, я, як це відбулося, я не знаю. Це просто я йшов на, на чуйку з розумінням того, що мені треба спасти мого побратима. Тому що конкретно з Романом я стояв і на позиціях, і ділив хліб руками, і, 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 і життя насправді. Я його знайшов, пролежав з ним чотири години в лісі, ще по нам працювала артилерія, сто п'ятдесят другий, кидали так само зажигалки, сто двадцятий міномет відпрацьовував. Я ліг разом з ним, з однієї сторони прикрив собою бронежилет, бо я був в броніку і касці, ну це єдине, що на мені лишилося. Все, після, після цього я, я попав на госпіталі, два з половиною місяці госпіталів, скажімо так, з легкою реабілітацією, і почав шукати можливість попасти назад на свою посаду Пе Зе Ер Ка, щоб повернутися на фронт. Надалі я, я повернувся на Бахмутську кампанію, де, де отримав друге поранення, скажімо так, контузію, це знаєте, як, грубо кажучи, як, як доб-, добрий день. Да, неприємно, да, це, але ти розумієш, що це є, це є, це є наслідки і твоєї роботи. Найкращої роботи в світі, забув сказати, до речі. Повернувся назад і повернувся назад на Донецьку область, де по сьогоднішній день виконую бойові задачі. І цьому дуже радію насправді, тому що така честь випадає рідко в історії і рідко в житті. На даний момент я є пілотом еф пі ві дронів. Вражаємо в основному легку техніку противника. Наша задача, щоб наших хлопців в піхоті жодна пуля не, не торкнулася. Це сама перша і головна задача.